Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Брянщина продовжує постачати позитивні новини. Після вибухів на Сумщині та Чернігівщині невідомі Б П Л А атакував склад російської військової техніки у Брянській області. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Вибуховий пристрій був скинутий з Б П Л А на дах складу у Суземському районі вранці чотирнадцятого травня. Внаслідок вибуху пошкоджено п'ять одиниць військової техніки. Крім того, відбулася детонація боєприпасів потужної сили. Цю гру можна грати удвох, пишуть коментатори у дописах. До слова, експерт Павло Нарожний пояснив, чи могла російська П П О збити свої цілі у Брянській області. З його слів, це мало ймовірно. Навіть з огляду на можливий бардак, який там може бути, вони по своїх цілях би не стріляли. Системи розпізнавання свій чужий стоять на літаках. По-друге, вони відслідковують всі літаки, які з аеродромів піднімаються. Версія, яку будуть розкручувати росіяни про українську Д Р Г. Але ця версія малоймовірна, я б повірив, якби йшлося про удар мінометом, постріл з Р П Г, але коли йдеться про те, щоб тягти за собою П З Р К довжиною півтора-два метри, його неможливо десь приховати, треба вести якусь вантажівку, і таку групу помітили б моментально. Тому залишається одна версія: робота якоїсь надсучасної системи П П О, яка знаходилася дуже близько до державного кордону. Відстань п'ятдесят кілометрів реальна для Іріс-Т або для Патріот. Брянська область – це кордон з Чернігівщиною, яка потерпає від ударів російської авіації, так само як і Сумщина. Звідти вони могли дістати теоретично. Така система повинна стояти кілометрах у двадцять від держкордону, сказав він. Тому суто теоретично це виключено. Мої здогадки – це якась надсучасна система П П О, яка знаходилася на Чернігівщині або на Сумщині, додав він. Нагадаємо, у суботу тринадцятого травня внаслідок аварії двох вертольотів Мі вісім та літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять у Брянській області загинуло дев'ять російських льотчиків. Офіційних пояснень масового падіння бойової авіації техніки держава-агресорка досі немає. Про це в суботу розповідав і бойовик Пригожин. Для того, щоб визначити, яким чином українці могли дістатись зі своєї території та вразити наші літаки, необхідно завжди перше взяти Т Т Х, тактично-технічні характеристики різного озброєння, зокрема засобів П П О, і, по-друге, розібратися, які особливості в даній ситуації, бо це колективна мета, грубо кажучи, чотири літаки, якщо провести коло місцями їх падіння. Виходить, що це коло діаметром, а всі вони лежать рівно по колу сорок кілометрів, тобто радіус кола двадцять кілометрів. А тепер зайдіть в інтернет і подивіться, який засіб поразки П П О міг би перебувати в центрі цього кола, і далі вибудовуйте свої версії. Я не знаю, я займаюся Бахмутом, пояснив ватажок. Іншими словами, дев'ятеро пілотів вбивць відправлялися чуть нижче рівня земної кори. Ну що, окупанти, смішно з Хмельницька було. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.